Світле, чудове і радісне свято знову до нашого міста прийшло. Сонячні промені, квітів багато, радість і перше тепло принесло.
Свято матері і жінки, однокласниці сестри, свято для бабусі й тітки, і, звичайно, для куми, для доньки і для онучки, для турботливих дружин. Всі прийміть низький і щирий
Чоловічий наш уклін!
По землі у цей день іде весна розмаєм. Ми, носівські джентльмени, всіх жінок вітаємо!
Все справедливості заради слід зазначити, що мужчина стає на коліна тільки в трьох випадках: щоб напитися з джерела, зірвати квітку для коханої і щоб вклонитися матері. І ми сьогодні низько вклонимось вам, шановні жінки.
Ви берегині свого роду, за вас ішли в вогонь і в воду, стрілялись на дуелі мужньо.
Так, погодьтеся, панове, жінки можуть усе. Але б ким би вони не були, які б рекорди не встановлювали, вони завжди залишаються жінками. Прийміть нашу щиру шану і вдячність.
Поети вам присвячують сонети, чоловіки дарують вам букети. Кохані, любі, чарівні жінки, ви наші музи, ніжні квіточки.
Ми любимо тебе, о добра жінко, бабуся, мама і сестричка намистинка, і вчителька моя, найкраща в світі. Сьогодні вас вітають ваші діти.
Промінчик сонця лагідно лоскоче і з радістю усім шепоче. Весна прийшла, прийшла весна, жіноче свято принесла.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Вже наблизилась весна, хай жінкам несе вона щастя оберемок цілий, усмішок букет розцвілий, душу теплі, світлі ноти, хай відходять всі турботи.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію на щастя і радість, і тільки добро.
Отож зичимо усім щиро радості, добра і миру, нехай кожен день несе гарне лиш найкраще все.
Вітаємо вас зі святом, хай життя буде багатим, зичим успіхів, визнання і безмежного кохання. Ми бажаємо всім вам саме любові, любові дітей, чоловіків, коханих, ваших учнів. В любові цій ваша сила.
Життя прекрасне у визначній мірі тому, що існуєте ви. Щастя вам, дорогі жінки!
І скажу ще наостанок, що березневий світлий ранок, здоров'я, успіхів, добра шкільна вам зичить дітвора. Квітує березень прекрасний, для вас у цей жіночий день добра, любові, мрій і щастя, барвистих квітів і пісень.
І в щоденній біганині, наші рідні і красиві, залишайтеся жінками, ми вас любимо до нестями.
Милі жінки, щиро приєднуюся до всіх побажань, які прозвучали в цьому залі. І також дозвольте мені вручити почесні грамоти міської ради.
Нагороджується Кривошей Людмила Васильівна, головний бухгалтер КП «Носівка Комунальник», за високі трудові досягнення та з нагоди свята Міжнародного жіночого дня. Нема. Руденко Людмилу Васильівну, вихователя дошкільного навчального закладу номер 2 «Ромашка». Кириленко Олександру Федорівну, вчителя математики Носівського навчально-виховного комплексу загальнонавчальний заклад дошкільного навчального закладу 1-3 ступенів номер 3.
Буняк Лідію Миколаївну, вихователя дошкільного навчального закладу номер 1 «Барвінок».
Ми з Лідою разом ходили в школу. Так, бачите, вона молода, а я старий.
Паніну Наталю Павлівну, бухгалтера бухгалтерії освіти міської ради.
Вони покажуть нас.
Шикулу Валентину Миколаївну, спеціаліста міської ради.
Милі дорогі жінки, бажаю всім міцного здоров'я, нев'янучої молодості, набагато весен, кохання і в гармонії, щоб у ваших ніжних душах завжди цвіла весна, а у ваших родинах були лад, тепло і затишок. І нехай ваші улюблені й близькі чоловіки піклуються про вас цілий рік, щоденно, а не тільки в цей святковий день.